Енергетична незалежність – це не лише гасло, це дійсно незалежність. Ви прекрасно пам'ятаєте, що Україна 20 років підряд щозими ми після Нового року лише спостерігали, як НАК «Нафтогаз» торгується з «Газпромом», а перших 2 тижні нам то тепло відключають, то газ обмежують, бо ніяк не можемо ми договоритися. І так з року в рік. І ми дуже добре пам'ятаємо, коли були підписані ці угоди, з якої України через цю трубу витягували останні соки, можна так сказати. А сьогодні за останні два опалювальних сезони Україна вже скоротила по теплокомуненерго, по бюджетній сфері, по населенню за два опалювальних сезони 7,2 мільярдів кубічних метрів газу. Тобто 7,2 мільярди кубічних метрів газу не пішли в газпромовську трубу і, сподіваюся, не підуть так само в трубу іншу, по реверсу, в Європу, оскільки що в одну сторону, що в іншу потрібно віддавати долари, яких не так вже й багато в Україні. І коли я бачу, що тут рядом поряд з нами стоять виробники, та ще й хмельницькі виробники, не Польща, не Угорщина, не Сполучені Штати, не Росія, а наші виробники, то я впевнений, що з тих 7,2 мільярдів кубічних метрів газу, які ми не доплатили «Газпрому», частина коштів піде і вам, оскільки кожна людина, яка встановить в себе лічильник в себе вдома, це значить, перед тим треба купити цей лічильник з тої компанії, яка виробила. А та компанія, яка виробить той лічильник, заплатить тій людині, яка стоїть біля станка, і буде стояти біля цього станка тут, в Хмельниччині, а не поїде в Польщу обслуговувати чужих людей. І тому енергозбереження, енергоефективність, відновлювані джерела енергії – це сьогодні точка росту нашої економіки, це точка росту нашого з вами добробуту, оскільки ми на цьому можемо заробляти, ви на цьому можете заробляти, міський бюджет на цьому може заробляти, це робочі місця. Я дякую за те, що міський голова зібрав сьогодні такий прекрасний форум. Я впевнений, що ми сьогодні поділимося думками, конкретними прикладами і, можливо, один одного чомусь навчимося і будемо рухати місто Хмельницький до енергетичної незалежності, до добробуту і Україну теж.